Скандалом, штовханиною, а потім і бійкою завершилася акція київських активістів. Група молодих людей зібралася вранці біля входу до однієї з станцій метрополітену, де роздають газету «Вести». Розфарбовані в яскравий грим під мерців, молоді люди влаштували флешмоб під назвою «Тільки зомбі читають «Вести». Активісти закликали перехожих не брати та не читати газету.
Больше вестей, больше смертей.
Люди на таку акцію реагували по-різному. Хтось просто проходив повз, хтось брав газету та йшов. Дехто ж вирішив зупинитися і посперечатися з активістами. Перехожі стали переконувати учасників акції, що такими діями вони порушують їхнє право читати, що вони хочуть, та власне свободу слова.
Что вы хотите нам сказать? Чтобы мы не читали, это мое право. Хочу читать.
Багато суперечок з перехожими, багато криків. У якийсь момент виникла бійка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала одна з учасниць акції.
В результаті в мене вибите плече, у Ніни Прокоп'євої – щелепа, а Настя Хабенко отримала ляпаса і є ще купа синців і подряпин.
У міліції про інцидент біля метро знають. На місце навіть виїжджали правоохоронці.
Був конфлікт між перехожими та дівчатами, що нібито проводили зомбі-акцію. Ніхто з учасників події не звернувся з офіційними заявами до міліції.
Відтак жодних проваджень не відкривали. Варто сказати, що в Україні це вже не перша акція протесту проти існування газети. У червні дві тисячі чотирнадцятого року масова акція пройшла під стінами видавництва. Претензії у людей були ті самі. Скаржились на спотворення фактів та начебто проросійську позицію редакції газети «Вести». У березні дві тисячі п'ятнадцятого року окружний адміністративний суд Києва поновив провадження у справі, де прокуратура вимагає закрити це видання. А не так давно, в середині квітня цього року, на засіданні Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції, голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко звинуватив видання «Вести» в підтримці сепаратизму.
І ми є сторона, скажімо так, урядова, яка представляє позицію, що це видання підтримувало сепаратизм, що це видання діяло в незаконний спосіб, непрозорі джерела фінансування, фактично брудні джерела, джерела фінансування. А відтак дуже очікуємо на справедливе рішення суду.
Вердикту суду ще немає. У той же час більшість людей, які вступали в конфлікт з учасниками акції під метро, переконували, що ця газета ледве не єдине джерело, в якому, за їхньою думкою, розміщена правдива інформація про події в Україні.